Усім привіт, з вами я, Андрій, і це перша серія проходження нової техномагічної збірки на моєму каналі в Майнкрафт. Як же давно цього не було. Надіюсь, ця збірка буде цікава, інтересна і захоплююча, а вам буде цікаво дивитись такі відео. Тому, якщо вам це дійсно буде цікаво, то пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. І заспавнився, як бачите, я у якомусь лісі, чи що це тут наполовину лісу, наполовину він зроблений з якихось кам'яних е- скель, чи що це таке, я навіть не знаю. Я постарався оптимізувати цю збірку так, щоб вона не тормозила, щоб виглядало красиво і щоб було багато різних модів, щоб ми могли на протязі всієї збірки щось вивчати, щось крафтити і тому подібне. Надіюсь, відео не буде тормозити, я все чітко налаштував. І можемо починати виживати. Я не знаю, чи ми тут залишимось, чи ми будемо йти в інше місце. Але ми заспавнились поряд таким замком. Туди я поки йти не буду, тому що не знаю, що там є. І ми можемо просто зараз чуть-чуть відійти назад і вже почати щось здобувати. О, як бачите, ми можемо піти взагалі у той ліс. Та, я думаю, там буде саме краще. Тому що я не знаю, що я тут буду робити. А ми можемо, в принципі, піти ось туди і там уже щось почати добувати. І взагалі можемо для початку оглянути, що це такий за світ. Там взагалі є палатка. Вау, давайте глянемо, що у тій палатці є. Мені взагалі дуже цікаво. А потім уже будемо десь йти. Як бачите, все таке красиве, все ворушиться. Це все з допомогою таких класних шейдерів. Соловей щебече, трава колишиться, взагалі все круто. Так, що це за така палатка? Ага, вона повністю з бавовни. Але те, що тут нічого немає, оце дивно. Тільки парканчик і бавовна. Хм. Ну ладно, будемо виходити з цього лісу, я так вже дуже висока трава, я нічого не бачу. І вау, ми отримали нове досягнення. Simple Farming. Крутяк. Так, але ми йдемо десь туди. Вау, там ще щось є. Як багато тут різних споруд, алло. Там є ще палатки. Ну що, можемо піти, в принципі, туди чи ні? Вау, я получу якусь сотню досвіда. І мені дали салюти. Ну ладно, мені поки цього не потрібно. Тут є бджоли навіть. Хто не знав, а я вам навіть не казав, це, ця збірка є на версії один точка шістнадцять точка п'ять. Тому, ух ти, там якісь люди є. А хто це такі? Мисливці. Ну ладно, нехай вони собі тут будуть. А я можу викинути ці палки і давайте почнемо рубати своє перше дерево. Це взагалі буде дуже круто. Як бачите, у мене тут є спрага, що не дуже круто. Ну нічого, давайте зробимо наше перше дерево. Фух, є, перше дерево у нас є. І зараз будемо щось крафтити. Також тут є досягнення, які ми будемо виконувати. Ось, як ви можете побачити, тут дофігіща всяких досягнень з різних модів. І ми будемо кожне виконувати, правда, все на англійському, то тому хто не знає англійської, будемо бідувати. Та тут будемо вбивати різних босів, тут щось по морському, тут Ice and Fire навіть є.
Тут стільки модів, які я навіть вперше бачу. На зброю є, е, на фермерство навіть є, на ще якусь херню є, на звірів є, і навіть на таку шнягу є. Ну ладно, давайте поки добудемо дерево. Так, а що це таке? Це що, два різних дерева? Бачите, вони не стакуються взагалі. Ух ти, а ну давайте, якщо я ще раз добуду. Цікаво, що з цього вийде, куди воно впаде. А, сюди. Цікаво, чому ці дерева не стакуються. Ну нічого. Як бачите, ми навіть получаємо досвід за те, що рубимо дерево. Вау, теж круто. А на міні-карті ви можете зараз побачити, там є якісь будиночки. А давайте глянемо, що це за будиночки такі. Ой, це не це. О, я відкрив міні-карту. І тут є якісь будиночки, чи що це? Це дерева? Я дивлюсь прямо, та? А ні, це дерева все-таки. Хм. Та. Всякі хатинки, дивіться, навіть ще є хатинки. О, ні. О, ні, там якісь... Хто це такі? Я, я, я до них не буду йти. Можна я до них не буду йти? Навіть такі звірі є. Я-я-яй, оце... А, орел. Eagle. Та, це орел. Ну, коротше, йдемо звідси. Я поки тут не хочу бути. Можемо десь тут, е, як буде вечір, можемо десь тут заночувати, але я думаю, тут зараз буде дофігіще всяких ворожих... О! Мисливець на вампірів. Вау. Тут є навіть така руда. Чорт, це круто. Та, хто не знав, а я вам не розказував, у цій збірці більше, ніж двісті модів, тому буде важкувато. Так, викинемо поки ці саджанці і давайте робимо собі якийсь хоча б перший наш верстак. Так, можемо перекрафтити, в принципі, це все дерево. О, дерево перекрафтилось. І я получив за це знову досвід. Крутяк. Ну все, давайте тоді крафтимо наш перший верстак. А ось і він. Верстак! Ура! Ми зробили перший верстак, нам зразу дається досвід за це. Але як красиво листя падає зато. Тако, і тепер у нас в інвентарі я не побачив, у нас є амулети два. І є три книги. Що це таке? Давайте глянемо. Перший амулет — це кільце взагалі, а не амулет. Одне кільце, щоб правити всіма. Блін, виглядає ніби цитата Зоряних війн. Оу-оу-оу! Е, іди геть, мене вже хочуть убити! А, стоп! Не вбивайте мене, будь ласка! Іди нафіг! Блін, мене би зараз убили просто. Так, а що ми можемо перейти на ту сторону чи ні? Або давайте можемо тут... А ось і він, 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 він хотів мене вбити. Все, більше мене ніхто не хоче вбити. Ми можемо тут зробити свій spawn point, але давайте, знаєте, як зробимо? Ми переправимось на інший берег річки і вже там зробимо spawn point. Ух ти, послухайте, які звуки чарівні під водою.
Чорт, це дуже круто. Можемо, в принципі, оселитись у цій хатинці, як бачите. Вона поки не зайнята, я так бачу. І зараз будемо скакати по латтю. Е, можна, можна. Я хочу їсти. З вас щось випаде чи ні? О, риба. Я її можу їсти? О, можу їсти рибу. Крутяк, але то, що це дуже мало. У мене три хп. Так, а ти хто? Ти... Ви... А, хлопці, ви дружелюбні чи ні? Я надіюсь, ви дружелюбні. Тако, ми можемо, в принципі, поселитись в цій хатинці, як бачите, вона наполовину шкіри. Тут є якісь кентаври, але вони нас вроді як не чіпають. Вау! Ви граєте на флейті? Це дуже круто. Ну, я радий, що вони дружелюбні, вони нас не будуть трогати. Тому давайте якраз тут і оселимось, зробимо знову вже другий верстак, який перший нас шперли. Капець. Все, поставили перший верстак. Можна, в принципі, цю шерсть поки забрати і поставити, знаєте як? Сюди. Тако, і поки перша ніч, нам потрібно зробити хоча б деякі інструменти і піти добути собі їжі, бо у нас немає що їсти. Я голодний. І я дуже сильно голодний. Ось ті мисливці, я думаю, вони не сильно дружелюбні. Тому краще до них не приближатися, а залишатися тут у наметі. Ух ти, у мене рівень по... збільшився. Level up. Вау, це круто. Ну що, напевно, я зачекаю уже дня, або я не знаю, що робити. Давайте подивимося, що ми можемо ще скрафтити. Візьмемо палички. І з паличок давайте скрафтимо собі сокирку. А вже разом з сокиркою можемо і меч. Щоб просто відбиватись від якоїсь хоча б маленьких, не знаю, ворожих мобів. Але в мене три з половиною хп, оце погано. Води я не нап'юсь, тому що мені потрібно скрафтити флягу. А щоб скрафтити флягу, мені потрібна шкіра, якої у мене немає. Давайте подивимося, як взагалі крафтиться ця фляга. А в нас навіть тут... А, в нас є пошук. Тоді напишем... Напишем фляга. Ні, немає. Камуфляжне кільце є, вау! А що це таке? Не знаю. Хм. Тут взагалі дуже багато різних є модів. І можна крафтити, а крафтити. У нас є така фігня. Помпа. Помпа крафтиться з чого? З такої херні. Така херня крафтиться з кнопок. А, стоп, я не додивився. Тоді така шняга крафтиться з попок, а ще є така шняга. А така шняга крафтиться з залізних самородків і простого андезіду. Вау. Але це перероблююча машина. Це взагалі круто. Ми можемо переробляти тут різні інструменти. І речі також. Ice and Fire є. Вау. Вау! Кістяний меч. Ой-ой-ой, я десь чув зомбі.
Ух ти. Може нам краще тут забудуватись чи ні? Я би казав, що нам краще забудуватись на першу ніч. Просто щоб до нас ніхто не підійшов і все. Все. Тепер до нас точно ніхто не підійде. І ми у повній безпеці, я надіюсь. Якщо тут немає, звісно, мобів, які проломлюють блоки. Хоча дуже сумніваюсь. Так, ми можемо, в принципі, вилізти наверх, але краще цього не робити, так що я знову замуруюсь. І все, лишається тільки перечекати першу ніч. Ой, доброго ранку усім! Уже ранок, і давайте, не знаю, вибиратись з цієї халупки, тому що треба щось робити, не будемо тільки тут залишатись. Але є шанс того, що мене просто зараз уб'ють оці мисливці і все. Чи як там їх звати? О! А! Я так і знав. Так, як тебе вбивати? Тебе можна... А ти де взагалі? Ух ти! Вау, що я таке розблокував? You have unlocked Heat, Infernal Boots, Red Mushroom Hat. Вау! Нічого собі! Це я потужний. Ай! А! Хто ти? Я отримав своє перше досягнення. Мисливець на монстрів. Хоча ні, це не перше. Але ми можемо перекусити, у нас є гнила плоть. Ура, кентавр, ти це... Ух ти, там є ще якийсь челік. А проти нього я не хочу йти, ну його нафіг. Уйти. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй, все, ховаємось, ховаємось. Потрібно якось тебе перечекати, або вбити, або ще щось з тобою зробити. Тому що... А! Все, мені смерть, мені смерть, мені смерть, мені смерть, мені смерть. Я загинув. Круто. М, та, на цьому місці вже небезпечно залишатись, тому краще валити просто звідси в якесь інше місце. Я думаю, тут безпечно, але ні, просто валимо. Кентаври, до побачення. Все, мене тут більше як і не було. Відбіг я від тих кентаврів, де я помер, і я наткнувся на ще одну палатку. А знаєте, що біля цієї палатки є? Ух ти, кістки можемо, в принципі, забрати. Ще одна палатка! Але тут є якісь е, дівчата. Привіт, ви, ну, дружні моби чи ні? Ара. Ух ти, у вас тут гарем чи що? І власна палатка. А у цій палатці щось є? Ні, напевно, нема. А, у вас тут кентаври є, я їх зразу не побачив, вау! І що, ви дружелюбні, з вами можна щось зробити чи ні? А ні, з вами нічого не можна робити. Ну тоді, напевно, я буду газувати звідси, тому що що з вами робити? І з вами я не знаю, що робити. Greek Fantasy мод називається, доволі цікавий. Але давайте, знаєте, що перед цим зробимо? Я хочу піти і нарубати собі чуть-чуть дерева, тому що в мене ноль. У мене взагалі немає з чого робити. Ні інструменти, ні нічого. А це якесь таке дерево, що я навіть не знаю, чи з нього безпечно щось зробити. А, як бачите, навіть... Що, я дошку не можу?
Що? Я не можу з нього зробити дошки. Якесь тупе дерево. А ну давайте. Ух ти, печера гобітів. Що це за нора така? Пустіть мене. Можна? А можна мені тут переночувати чи ні? Тут є ліжко. Ух ти. А тут були двері. Дем. Нормально. Але я хочу все-таки зробити якесь адекватне дерево, і взагалі мені можна таке зробити чи ні? Щоб воно хоча б перероблювалось у дошки. <gasps> Є ноти. Все. Але це не важливо. Давайте подивимося, чи можна зробити це дерево. Так, це дерево можна зробити. А тепер подивимося, чи з нього можна зробити хоч якісь дошки. І з них можна зробити дошки. Ура! Мені навіть дали другий рівень лісоруба. Оце я сильний. І давайте, знаєте як, щоб просто не відходити кудись далеко, тут є і хороші дерева, і така галявинка, де ми можемо щось зробити, навіть печерю тут бачу поблизу. Ми оселимось у цій печерці, у цій норі. І зараз спустимось туди, подивимося. Ух ти! Вау, а це що таке? Під моєю печеркою є ще щось? Чи я просто щось прогавив? Давайте подивимось. Е, ух ти, тут є навіть ще щось! Ніхера! Єма, це нормально. Тоді давайте, знаєте, як зробимо? Зробимо так, так, і все. А тепер це можемо, ну, це можемо викинути, мені це не треба. Все. І тепер можемо зробити скриньку з того, що ми вже здобули. Тут є верстачок. Е, е, пустіть мене. Можемо тут поставити якусь скриню, щоб просто всі покласти непотрібні інструменти і тому подібне. А я що, не зроблю скриню? Дай, дай, дайте скрині. А як крафтиться ця сама скриня, алло? Ех, потрібно все гуглити. Давайте подивимося, як зробити скриню. А скриня у нас крафтиться з... Ну, а чому я не можу скрафтити скриню? Цю, цю, цю скриню, просту скриню. Це чомусь дуже підозріло, чому я не можу скрафтити скриню. Можливо, просто з цього дерева я не, не можу зробити. Чи що? А яке мені тоді потрібно дерево? О, тут є просте! Просте дерево! Це, напевно, тут... А, ні, не рідкість, дивіться, тут є ще одне. І тут є ще одне. Так що нормально, давайте спочатку його добудемо. І вже з цього дерева зробимо собі адекватну скриню. А це дерево я навіть... О! Ух ти, зразу листя зникло. А з цього дерева я навіть не знаю, що мені потрібно. Взагалі якесь ненормальне. А це дубове нормальне наше українське дерево. І з нього ми крафтимо скриню. Ура! Я скрафтив скриню. Тепер можемо її поставити і викласти тут усі непотрібні мені речі. Все. Але знаєте, що мені потрібно? Мені потрібно... Я ще досі не дивився, що це таке за книжечки.
Feywild Lexicon, е, Dictionary Animals і The Abyss. Вау. Ну давайте подивимося, що це таке. Лексикон Фей. Вау, тут це на англійському, а я це заманувся перекладати, тому просто подивимося, що тут є. Introducing. Вау. Library. Є такі бібліотеки. І якщо ми знайдемо цю шнягу, ми можемо скрафтити такий лексикон, який нам уже нахер не всрався, тому що ми маємо цей лексикон. Але давайте подивимося, що тут ще є таке. А ми більше... А нам процес Complete Adventure in Unlock More. Тобто нам потрібно закінчити якесь завдання, щоб розблокувати більше. Ну давайте подивимося, що ми можемо розблокувати ще. Ніхера собі тут досягнень! А ви впевнені, що я це все виконую? Чорт. Damn. Я сам у собі не впевнений, що я це все виконую. Ну ладно, давайте дивимося далі. Це що таке? Книжечка різних тварин. І нічого собі досягнення. Алекс Моб. А тим часом на дворі вже починає смеркати, тому я пропоную якнайшвидше піти у той ліс, нарубити собі трохи дерева і спуститись в печеру, дослідити, що там є такого цікавого, тому що також цікаво подивитись. Тут є навіть кущ малини, можемо, в принципі, зірвати, мені якраз їжі потрібно. Але мені потрібна не сама малина, а... У, малина, ура! І скільки вона відновлює? Всього по півтора здоров'я. Ну нічого, нормально. Може тут ще десь є малина? Було б дуже і дуже непогано, якщо тут була б ще малина. Але по всій ймовірності її немає, тільки якісь квіточки. Печери? Ух ти, а що тут в печері? Тут якесь світло є, давайте спустимось, глянемо. Ой-ой-ой, ні, туди я ще спускатись точно не хочу. Давайте краще виберемось і підемо собі зарубаємо нарешті дерево, тому що я відволікаюсь постійно то на малину, то на ще якусь фігню. А я взагалі прийшов сюди за деревом, тому давайте його якнайшвидше добудемо і підемо назад до себе у халупку. І ви можете подивитись зверху, зліва уверху, що у мене покращився навик лісорубства. Я вже третій рівень. Ух ти, непогано. Можна, будь ласка, мені не стикатись з тим вовком? Будь ласка. Краще я піду назад до себе до халупки, все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Хух, тако, я вже у себе у халупці, нарешті. Мене ніхто не вбив, мене ніхто не підрізав, не зарізав, не укусив. І це дуже добре. Я добув якийсь старий корінь, але ми згодом з цього старого кореня, знаєте, що будемо крафтити? Будемо крафтити книжечку та вивчати дуже цікавий мод. А я поки це скрию. Все. І що я? Саме головне, я йшов за деревом. Дерево я це саме добув, можемо його, в принципі, переробити. І тепер просто лягати спати, тому що я вимучений. І мені просто потрібно заснути. Тому добраніч.
Е, е, стоп! А, а, а де я? А, алло, верніть мене! Верніть мене! Ви, ви бачите, де я? Я опинився в якомусь новому світі. Стоп, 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 стоп. А, а де я опинився? Я просто хотів заснути. Народ, випустіть мене, будь ласка. Будь ласка, я навіть не знаю, де я. Чи мені не потрібно було засинати, чи мені що тепер виживати у цьому с-. Так, а що це трапилось? На дворі ранок, а... Блін, а що це трапилось? Я просто не можу... А, добре, це не моє. Давайте закриємось і просто порозмислимо, що це тепер було. Ну дивіться, я просто заснув, це перше. Потім мене телепортувало у якийсь світ, де я просто не розумів, що це і що мені там потрібно було робити. Пройшло секунд десять-п'ятнадцять, мене назад телепортувало сюди. Висадіть мене, будь ласка, з цієї планети і просто пересадіть мене на іншу. <laughs> Яка ця збірка все-таки офігенна. Так, давайте все-таки закриємось тут, але мені дуже, знаєте, хвилює, що я тут постійно не можу увійти, тому давайте зробимо це. Все, тепер стало набагато краще. І давайте, знаєте, що зробимо? Мені потрібно зробити палички, які тут є. А стоп, а де, де мої... А, хух, дерево у мене тут є. І з цього дерева тепер ми можемо зробити нормальне кайло. Дерев'яне кайло у мене є, сокирка і меч. А давайте, знаєте, як зробимо? Ми можемо заглянути в наш інвентар. Тут є слоти для амулетів, і давайте наш амулет покладемо в один зі слотів, щоб просто він тут був. І натиснувши на Shift, ми можемо просто подивитись його характеристики. Це пояс. А ось і кільце. Я знайшов. Все. Тепер нам відклились нові різні шняги. Це круто. І давайте викладемо весь непотріб, який мені поки що не потрібен, разом з цими книжечками. І відправляємось у печеру за каменем, тому що в мене нема каменю, але десь тут поблизу була печера. І нове досягнення «Кам'яна доба» здобуто! Ура! Давайте заглянемо ще раз у досягнення, які в нас тут є. І де тут прості майнкрафтовські є. Прості майнкрафтовські досягнення, але це не тут. У нас є завдання створити покращене кайло і, і перейти в нову еру, чи що? Хм, дивно. Потім будемо це вивчати. Також є ця шняга. Потрібно зробити ножик. Давайте подивимося, як він крафтиться. Craft a knife to forage more good from plants and animals. Давайте подивимося, як цей ножик, до речі, крафтиться. Можемо просто написати ножик.
І знайти його крафт. А він крафтиться, до речі, дуже просто, якщо це цей ножик, про який я думаю. Він крафтиться просто з кременю і палиці? А де тут є кремінь? Давайте його зараз крафтимо, до речі. Але перед цим давайте, знаєте як, здобудемо трошки каменю і підемо собі зробимо лопату, потім щоб здобути цей кремінь. Бо мені прям кортить зробити цей ножик, про який я думаю, що це цей ножик. Хоча він повинен бути цей, давайте ще раз глянемо досягнення. Та, це цей. Потім з цього ножика ми можемо зробити прям уже нормальний ніж, з цього ножа обробляти м'ясо. І взагалі тут є доволі багато різних досягнень у цьому моді. Є також Ice and Fire, можемо піти у Незер і добути цю... Але ладно, нам ще задалеко, просто добуваємо камінь. Так, я прокачав свій скіл е, копання, а тепер у мене є тридцять п'ять блоків кругляку. Вау, нормально. Тако, тепер, коли в нас є кругляк, нам потрібно знайти, де тут спавниться є гравій. Мені дуже срочно потрібно гравій, щоб перевірити одну теорію. Але гравія поблизу немає. Чорт. Шлях би трафив, гравію нема. І що будемо робити? Але, як бачите, і на морському дні його немає. І я дуже хочу їсти. Чорт, потрібно із цим щось вирішити. Знаєте, як зробимо? Ідемо зараз до своєї хатинки і там уже будемо рішати, що мені далі робити. І так, я вже добрався до своєї халупки. Тепер ми можемо зробити кам'яний меч і разом з цим кам'яне кайло, щоб потім піти добувати собі ще більше каменю. І у нас є нове досягнення. А ні, дивіться, це не досягнення, ми покращили свій рівень створення предметів. Ну, але це не саме головне. Знаєте, що саме головне? Саме головне, я не маю що їсти, і ми зробили нове досягнення здобуто. Покращення обладнання, вау. Це круто, ну давайте, знаєте, як зробимо? Підемо десь добудемо собі їсти, тому що я не маю що їсти взагалі ноль. Або ми просто можемо навіть не робити флягу, ми можемо взяти бутилочку води, набрати туди води і випити, правда, вона буде не очищена, але ми можемо зробити пічку і в пічці її переплавити. О! Ось це я геній, це просто геніально, але ми так і не зробили мітку. Хоча ні, дивіться, ми зробили мітку, і зараз, якщо ми натиснемо на міні-карту, де вона тут натискається? Та. Тепер ми можемо натиснути на мітки і телепортуватись сюди. Вау, це дуже просто, але йдемо все-таки шукати собі їсти. Кабанчика, кабанчики, ходіть. Ух ти! Агресивний кабанчик, ти що? Е... Е... Я помер. Телепортуватись? Кабанчики, ви моє віддасте чи ні? Все, тікаємо, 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 тікаємо від кабанчиків. Якщо вони мене зараз уб'ють, це буде дуже смішно, позорно, і я не хочу від них убивати, умирати точніше. А, кабанчик, іди геть, іди нахер. Мені потрібна мітка до моєї хатки. Хатка, де сама хатка? Хм. Подивимося по міні-карті. А по міні-карті поки нічого не ясно. Ну, давайте телепортуємось.
Сюди. О, а ось і моя хатка. Все, у мене є дві... Та, у мене є дві свинини, давайте їх сюди покладемо. Е, а чому мені показуються речі у цьому інвентарі? Це доволі дивно. Ну, давайте, знаєте, як зробимо? Отак. Все, тепер набагато краще. Стоп, я не туди телепортувався. А, стоп! Мені треба моя халупка. Де моя халупка? О, я знайшов! Моя халупка! О, нарешті! Все, давайте швиденько заберемось, мене вже встигли побити, порізати, порубати і все, що не хоче. І у мене є тут пічка! Давайте швиденько переплавимо нашу курятину, тому що я не маю що їсти, взагалі ноль. І, напевно, вже підемо у печеру в наступній серії, тому що ця серія вже затягнулась доволі довго. Я вже так, плюс-мінус, знаєте, ніби собі вивчив цей світ, який він цікавенький, і ми будемо мати тут що вивчати. О, тепер ми можемо... А, що ми навіть не добудемо піска? А, ми не можемо використовувати... Are you not skill enough? Ми не можемо використовувати кам'яну лопату, чорт! Нам потрібно, напевно, зробити спочатку дерев'яну. А жаль. Так, скрафтимо собі кам'яну лопату. Точніше, не кам'яну, а дерев'яну. І вже за допомогою цієї дерев'яної лопати давайте собі трошки покачаємось, щоб у нас був чуть-чуть більший рівень копання. І вже зараз будемо за допомогою цього рівня копання здобудемо собі хоч чуть-чуть, но все-таки здобудемо піску. І так, все моє скло вже переплавилось, тому я його забрав і тепер можемо скрафтити флягу. Раз, два, три. Получилася пляшечка. Єбой! Тепер у цю пляшечку ми можемо направити воду. Все, у нас є тепер три фляшки води. Забираємо і можемо їх піти профільтрувати, у принципі, в пічці. Я, знаєте, подумав, спочатку хотів зараз випити, але навіщо, якщо ми можемо просто їх профільтрувати? Затиснемо їх сюди, і воно чомусь не фільтрується. Чому? Але то нічого, тому що ми можемо їх прямо так випити. І хух. Спрага. Вона забирається. Нарешті ми випили три фляжки води, і у нас спрага забралась. А ці фляжки ми можемо поставити у скриньку, тому що вони поки мені не потрібні, поки я буду так тут розвиватись. І на цьому можемо, в принципі, закінчувати цю серію, тому що вийшло доволі класно, весело і цікаво. Надіюсь, вам було це весело і цікаво, а я буду помаленьку закінчувати. Тому, дорогі підписники та друзі, кому сподобалась перша серія мого виживання магічно-технічного, пишіть у чат. І, до речі, хто додивився до цього моменту, напишіть два плюсика у коментарі, буде цікаво подивитись, чи є тут взагалі такі. Хочу усім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, напишіть вашу думку про цей сезон у коментарях.